Всіх радий вітати. Ми з України, ми в Україні. Значить, все у нас добре. Їздили в Харків. Звісно, ужас, сильно розстроїлися. Ми розуміли, звісно, що там як що відбувається, тому що ми оттуда 25 числа вивозили свою дитину, так як вона там навчається. 24-го все случилося, 25-го ми поїхали на машині і її оттуда забрали. Вона сиділа в подземному, ну не в подземному, а в метро. І прямо із подземки ми її забрали. Заскочили в квартиру, саме нужне, що там хватили, забрали швидко, тому що горизонт весь возле Харкова все взривалось. У нас тоді ще в Херсоні цього нічого не було, ми цього нічого не бачили. А як приїхали забирати дитину в Харків, то там вже було гаряче. І от ми швидко все забрали, її забрали, саме необхідне, що нам треба було, забрали, і тут же назад на Херсон. Получається, в Кривому Рогу нас застав комендантський час, ми в Кривому Рогу переночували, і утром уже 26 числа, 26 февраля, ми поїхали далі додому. Їхали і постійно слухали радіо, і по радіо казали, що Херсон вже захватили. І то есть ми їхали і не розуміли, куди ми їдемо. Ми розуміли, що наш дом, що наш край вже захвачен, оккупирован, і, коротше, ми взагалі не знали, що робити. Ну, в Херсон ми так і не попали. Ми попали до батьків моїх в село. Тоді там ще було тихо. І виходить, що все це время ми знаходились там. Ну, не все время, потім, коли вже можна було сразу окольними путями, а потім вже через блокпости виїжджати до Херсону, тоді, звісно, ми вже це робили. І тоді Харків ми бачили ще цілим, неушкодженим, хоча ні єдиної машини, ні єдиного чоловіка на вулиці не було, все темне, світла ніде не було. Ну, в общем, було жутко, жутко. І постійно чуть вибухи, і ти їдеш, просто мурашки по шкірі, і ти не розумієш вообще, що відбувається.
Коли ми приїхали зараз в Харків, то, звісно, це ужасна картина. Я ж кажу, ми так розстроїлися. Ми за ці 2 роки, що там навчалась наша дитина, ми дуже полюбили цей город. Це один із найкращих городов нашої страны. Ми просто-просто влюбились в цей город, і то, що зараз там происходит, і в що він превращається, це, звісно, ужас. Ми їхали назад, просто всі мовчали в машині. Просто молча. Тому що ні в кого не було ніяких слов. Це просто боль, печаль на це все дивитися. Це просто, ну, не описати словами. Людей практично немає. Ну, в тому мікрорайоні, де ми були, машин також практично немає. Возле під'їздів сидять одні пенсіонери. Возле нашого під'їзду там дві бабушки сиділо. Молодіжі я взагалі не бачив. Я ж кажу, це в тому мікрорайоні, де ми знаходились, де проживала, де була сйомна квартира у нас. Цей район недалеко він від Салтовки. Салтовка, понятно, що там взагалі ужас. Він практично розбитий весь. Тут, в цьому мікрорайоні, що в нас, там також були прильоти. Людей дуже-дуже мало. Стоянка там рядом, де ми сюди приїжджали, ставили машину, там було тяжело машину поставити, все зайнято. Иногда, ну, удавалось кожен раз поставити, но так, проблематично було. Пусто. Все пусто, ні єдиної машини, нема нічого. Пустий город. І ця тишина, гробова тишина, і ти на це все дивишся, ти ж знаєш, як було, як бурліла жизнь, як все квітло. І що зараз? Що превратили ці тварі город? Що приніс нам цей русский мир? Спасають, спасли наші города, спасли нашу жизнь, спасли від усього. Тобто ми поїхали в Харків для того, щоб забрати остальні вещи, які там знаходились в квартирі, отдати хазяйці ключі. Хазяйка також там до останнього моменту сиділа, ждала. Ну, теж будуть виїжджати люди із Харкова на територію України, далі трошки від Харкова, того що там знаходиться, ну, дуже тяжело. Ми приїхали, В машині не так було ще чуть, з машини вийшли і постійно, постійно чуть вибухи. Це та ситуація, з якої ми приїхали з Херсона. І там в селі, де моє производство було, це, в принципі, <laughs> ми якби вернулися в ту реальність, яка там происходить. Постійно вибухи, постійно звуки, постійно вистріли. Так що дуже-дуже страшна картина в Харкові. Ми потрохи звикаємо, звісно, вже до тої обстановки, що немає вистрілів, нічого не чуть. Іногда десь чуємо вдалеке, але це не те, що було раніше. Звісно, психіка працює по-другому трошки і реагуєш на кожний звук, на кожний шорох, на кожний такий металічний удар якийсь, ти на це все зразу реагуєш, опа, і прислухаєшся. І навіть наш домашній питомець, той, якого ми не змогли залишити, і це як член сім'ї нашої, якого ми також забрали з собою, то на ці шуми, на ці вистріли вона також реагує, так скажем, якщо лежить, вона сразу встає і прислухається теж, що де, тому що вона реально була в таких умовах, що вона <laughs> чула все це. І коли був пожар у нас вдома у батьків і згоріла криша, то вона знаходилась в цей момент там, в тому домі, і повний дом був диму, і ми не могли її знайти зразу. І ми вже ждали, коли вийде дим, і ми думали, що вона, ну, в чаді там задихнеться. Ну, ні, все благополучно. Вона, правда, після того ми її вже як потім завезли в Херсон на квартиру, то вона, звісно, іще не знаю, наверно, місяць цілий, шерсть у неї воняла ну, гар'ю, димом цим. І купали її, все, ну, зараз вже все в порядку, ну, то есть вона пережила теж багато чого. І навіть животне реагує на це все очень так, прислухається. Вчора, вроді би, да, чи позавчора був дощ тут і гром. І от ми лежимо, дивимося телевізор, і гром, розкат грома, і кицька теж з нами лежить на кроваті, і вона різко схвачується і стає, і то есть вона вже реагує на вистріли, якби боїться. Так що потихоньку, потихоньку ми звикаємо, звісно, до тієї обстановки, до, так скажем, того, як було раніше. Ну, в пам'яті все це залишилось. І коли сьогодні спрацювало ППО утром, то ми чітко знали, що це не прильот, того що по звуку <laughs> ми можемо приділити, коли йде виліт, коли йде прильот, коли яка де очередь. Ми вже на той території, коли знаходились під окупацією і непосредственно наше село в бойових діях, то там чітко було автоматна очередь, кулеметна очередь, коли вертольоти прилітають і ведуть обстріл, коли працює артилерія, коли танк, коли виліт, коли прильот. Ну, то есть, все це з легкістю розпізнається. Наш любимець, обична кішка, ніяка вона не породіста, нічого. Сама обична, комишового розкраса. Облюбувала місто тут під батареєю за шторами, ховається. Це я так ось штори відхилив і показую. А вона тут, ми поначалу не могли знайти її. А потім хоп, а вона отут собі за шторою ховається, отако, її тут не видно, нічого. І вона, у неї тут свій дім. В общем. Так що вона теж з нами перенесла всі тяготи окупації. І дорогу тяжку, яку ми преодолели, виїжджаючи із окупації, і все-все-все. Муха. Я каже, не трогайте мене, в мене обід. Скажи привіт підписчикам. Привіт. Вона сказала, бачили? Все. Так що на даний час це єдинственний, так скажем, питомець, який у нас залишився із тої маси, з того огромного количества, що було до цього. Курі, качки, бройлери, цеплята, свині. Все, все, все це було. Зараз нічого цього немає. Єдине, кіт. Наш кіт, да, кстати, не сказав. У нас, виходить, кицька вона, і кличка в неї Муха. Ну, отак от. <laughs> Отак от її у нас звати. Наша Муха. Значить, от вона зараз наша единственный питомець.
Тоже, коли були в окупації, получається, з кормами ж там проблеми почалися, а вона у нас, ну, звикла до, так скажем, цих кормів, які в магазині продаються. Сухі корма, тому що в самому началі, як вона у нас появилася, ми її, звісно, питалися кормити там по-домашньому. Ну, трішки-трішки воно, як скажем, в квартирі це не, ну, не то, що не гігієнічно, а цей продукт, там, чи м'ясо йде, чи що, воно особливо літом, воно пропадає швидко, каші оці всі. Це, ну, це таке, треба, в общем, цим займатися, а ми все время по роботам, дитина в школі була, потім вже пішла вчитися в інститут, то, ну, немає времени ж цим займатися. І ми її перевели на сухі корми, купляли хороші її корма, і вона була на цих кормах. Ну, понятно, що коли коти і собаки переходять на ці корма, вони потім обичну їду вже вони не хочуть їсти. І коли случилася ця ситуація вся, освободителі освободили нас від усього, ну і в тому числі ж от, получається, тих кормов, які були в зоомагазинах і які їла наша кицька. Получається, що давай ж думати, що її каші там гречану, пшеничну не хоче, що ми не пробували, не хоче, не їсть, депресія в неї постійно, вона така вяла, в общем, ще з цими переїздами поїхали в село, потім з села опять в город, оці всі вистріли, оце все, ну, в общем, в неї стрес. Що ми не пробували, в общем, з усього, що ми перепробували, вона почала їсти свинячу печонку. І оце коли з м'яса, ну хто ріжуть, ті знають, з м'яса оце коли сукровиця така виходить, оця водичка, оце вона і цю водичку могла попити. Ну, водичку цю собирати для неї ніхто там, коли получалось, просто там, що в пакеті положиш м'ясо, привезеш, а там є чуть-чуть цієї водички, то давали. Ну, а так, понятно, що спеціально ніхто їй цього не робив. Ну, а печонку стабільно вона у нас, получається, 5 місяців сиділа на одній свинячій печонці. Печонка ділиться там на долі, і от сама маленька доля там, це з кожної свині, ну не з кожної, бо це <laughs> забагато для неї було, так як ми в останнє время різали кожен день і по багато, то ну, там через день, бачимо, заканчується вже так, все, надо мухи нашій печоночку отложить. І ми отлажували її в холодильник, потім на кусочки мелкі різали. Тоже ще ж там треба підход свій, на такі манюсінькі шматочки їй це все різали. І вона це все з удовольствием Їла. І от виходить, що це все время вона сиділа на печонці. Коли ми вже приїхали сюди, то ми знайшли той корм, який вона до цього їла. І зараз вона благополучно перейшла вже на свій корм, все в порядку. В общем, вона адаптується, і я думаю, що буде в неї все добре. Так що не тільки люди страдають від усього цього, а й тварини теж. У нас по Херсону, от узять по городу, та й по селу, ну по селу то понятно. Випускали там такі овчарі бігають по селу, худі, одні кості й шкура, хто там міг, той забирав собі. Ну, а всіх не забереш, звісно, хто там люди осталися, то, ну, що поробиш. Хто міг, той з собою забирав, звісно, ну це очень-очень рідко. В городі така ж сама картина. Бродячих собак, котів, і причому видно, що породістих, така кількість, що це просто-просто ужас. Люди, звісно, ось ми стояли в очереді, як виїжджали, то люди, звісно, вивозять тих животних, до яких прив'язані, і якщо їдуть, допустим, на своєму транспорті, їдуть, знають, куди їдуть, що там будуть условия для того, щоб животних можна було розмістити, то дуже-дуже багато людей вивозять собак, котів, і не тільки, бачили, там навіть клітки стояли, і там і єноти, і, ну, в кого які були домашні питомці, люди стараються, звісно, вивезти. Но не всі можуть це зробити. Ті, хто виїжджають на автобусах і евакуюються, допустим, в такому порядку, якщо треба швидко це все зробити, то животні, понятно, що страдають, вони залишаються на місці. Ну і там уже в кого яка судьба. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. І все буде Україна!